Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
В одному з будинків села Великі Незгірці Семенівської громади місцеві жителі виявили сімох мертвих чоловіків.
Одні кажуть, що може, ну вчора ж вітруган був і десь задуло. І видно, може, котел задуло, фітіль робив, а не спрацювало. Трудяги всі були, хлопці, що там казати. Це вони що, вранці їдуть, вони вже і в шість годин собі, яка мороз, слякоть, ну вони робили, а ввечері приїжджали.
Будинок винаймали семеро чоловіків, які працювали на місцевому агропідприємстві, розповіла Наталія Семенюк, Семенівський сільський голова.
О дев'ятій годині мені зателефонував староста і повідомив про те, що у селі Великі Незгірці Семенівської громади у будинку виявлено тіла семи чоловіків, які приїхали напередодні із свідчень сусідів. Вони приїхали працювати в даний населений пункт і не вийшли на зв'язок. Рідні почали бити на сполох, і наші жителі підійшли і виявили, що вони у будинку знаходяться.
На місце події викликали слідчо-оперативну групу поліції, рятувальників, швидку допомогу та працівників газової служби.
Попередня причина загибелі, як встановлювали, встановили фахів, встановлюють фахівці, це отруєння чадним газом. Ознак пожежі на місці події не, не виявлено.
В Житомирській філії компанії «Газорозподільні мережі України» Суспільному розповіли, що на місці події працюють їхні фахівці.
Керівництво Житомирської філії та Бердичівського управління газорозподільних мереж України виїжджало, виїхало на місце події. Наразі на місці працюють фахівці, обставини з'ясовуються.
За словами речниці Головного управління Нацполіції в Житомирській області Вікторії Дубовик, наймолодшому чоловіку було тридцять років, а найстаршому – сорок п'ять. Загиблі – жителі Вінницької області. Чоловіки разом працювали на агрофірмі та спільно винаймали житло.
Попередня причина їх загибелі – отруєння чадним газом. Нині на місці події працюють поліцейські, працівники Де Ес Ен Ес, медики та газова служба. Слідчі слідчого управління поліції Житомирської області встановлюють усі обставини у межах відкритого кримінального провадження за частиною другої статті двісті сімдесят два «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою» Кримінального кодексу України. Слідство триває.
Дмитро Клименко, Тетяна Токач, Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.
двадцять сім гривень економічно обґрунтована вартість проїзду у громадському транспорті у Житомирі. Про це Суспільному розповів Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови. За його словами, це один із аргументів підвищення вартості проїзду у громадському транспорті, який сьогодні становить чотирнадцять гривень готівкою або банківською карткою. Пільговики платять менше. Наприклад, пенсіонери у комунальному транспорті їздять безкоштовно, а у приватних маршрутках за сім гривень. І цю різницю компенсують із бюджету, каже Олександр Шевчук.
Але компенсація на сьогоднішній день – це кошти або Оскільки бюджет ми всі бачили, да, і плановий бюджет на сьогоднішній день, я не впевнений, що ми його виконаємо. Це кошти або з резервного фонду, або з оборонних заходів.
Тому на початку лютого у Житомирі розпочали консультації із громадськістю та перевізниками про можливість підвищення вартості проїзду. Анатолій – водій автобуса на одному із маршрутів міста. Чоловік розповів, його щоденна виручка ледь перекриває вартість заправки автобуса дизельним паливом. Окрім того, автівку потрібно технічно обслуговувати, а ціни на запчастини та паливно-мастильні матеріали, за його словами, постійно зростають.
А проїзд же не, не дорожає. І вже треба давно це питання піднімати, щоб піднімати проїзд. Ну, резина, все.
Віктор Білявський, приватний перевізник, також каже, що собівартість проїзду у приватних маршрутках складає близько двадцяти семи гривень. Він пропонує два варіанти – компенсацію міською радою вартості проїзду пільговиків або ж збільшення вартості проїзду для них до чотирнадцяти гривень.
Найкращий варіант була б компенсація за пільгові перевезення. Ото, що міська влада надала пільгу п'ять гривень, сім, десять, оце повинні компенсувати до того рівня, до чотирнадцяти гривень. Тоді воно ще було б що якось більш-менш. Ну я розумію, що сьогодні в місті грошей немає, забрали П Д Ф О, але Т Т О планується на рік сто сімдесят мільйонів. Нам би дали половину, хоча б третю частину, і то вже було. На сьогоднішній день, як би краще було б зробити, треба підняти оці ціни на школярів, пенсіонерів, електронний білет оцей проїзний. Електронний білет треба підняти до рівня банківської карточки.
Відбулось дві зустрічі із громадськістю та перевізниками, на яких обговорювали проблему підвищення вартості проїзду, каже Олександр Шевчук. Нині у міській раді від приватних перевізників чекають на економічні розрахунки вартості одного квитка. Дмитро Безпалий, фахівець із міської мобільності, каже, у більшості європейських країн реальний тариф на проїзд є на порядок меншим за економічно обґрунтований. А перед тим, як піднімати вартість проїзду, потрібно зменшити собівартість перевезень за рахунок оптимізації маршрутів та витрат перевізників.
То от в місті Києві потенціал оптимізації у дві тисячі п'ятнадцятому році Світовий банк визначив у тринадцять відсотків. Тобто на тринадцять відсотків можна було зменшити собівартість перевезення одного пасажира за рахунок реорганізації маршрутної мережі. Тобто позбавитися від дублерів, зробити більш зручні маршрути для всіх, от, і відповідно це б дозволило на цей відсоток, це дуже великий відсоток, знизити собівартість.
Дублюючі маршрути є і у Житомирі, кажуть водії комунальних маршруток та тролейбусів. На центральних вулицях міста, наприклад, разом із комунальними тролейбусами чи автобусами курсують приватні маршрутки, які забирають частину пасажирів, а у комунальний транспорт сідають переважно пільговики.
Ну, багато. Багато, але ну, кожного свій пасажир. Хто хоче їхати, у нас дуже багато пільговиків. У нас дуже багато. На маршрутках менше пільговиків.
Мережа маршрутів оптимізована, каже Суспільному Олександр Шевчук.
У нас кожен маршрут повинен зійтися або пройти мимо вулиці Київська, Бердичівська та далі. А якщо ми уходимо вже далі в райони, якщо взяти мікрорайон Крошня, у нас є сполучення вулиці Наливайка, у нас є Бульби Боровця, у нас є вулиця Андріївська і є Крошня за переїздом. Це чотири сполучення, які ходять везде відокремлений транспорт. Там теж живуть наші мешканці, і вони повинні мати можливість добратися хоча б до вулиці Київської, до центральних вулиць міста. Тому на певних ділянках без цього, на жаль, ніяк. Але ще раз кажу, управління транспорту і Житомирської політехніки було підтверджено, що все вивести комунальне підприємство точно не в змозі, тому баланс приватного перевізника і комунального на сьогоднішній день оптимальний.
Житомирянка Альбіна говорить, що підвищення вартості проїзду повинно враховувати економічний стан населення.
Ну, якісь розумні е, е, кордони мають бути, да? Я не можу сказати. Якби я знала, скільки, ну, якщо скажу, вибачте мені, тридцять гривень заплатити. Звичайно, це, це вже буде, ну, занадто, да? Якщо на п'ятдесят копійок піднімуть, ну, тобто, ви розумієте, да? Ну, у всього є якісь свої межі, да.
В наш час, дивлячись по нашим зарплатням, пенсіям і тому подібне. Ну, звісно, <laughs> буде одна відповідь в мене, як і у всіх, що негативно ставимося.
Олександр Шевчук розповів, що найближчим часом управління транспорту та зв'язку і приватні перевізники ще проводитимуть консультацію, тому коли і яке рішення приймуть, ще не знає. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Повне спорядження і обмежена кількість часу – умови, в яких працівники територіальних центрів комплектування відпрацювали навички з тактичної медицини. До трьох хвилин є для того, щоб врятувати постраждалого, розповідає Джгут, один зі студентів курсу.
Так як ми теж медики, теж ми повинні вміти надавати цю допомогу. Плюс, так як напередку тут так само і тут може щось прилетіти, бути поранення, осколки. І ми теж повинні вміти це робити більш кваліфіковано. Ще швидко, якісно.
Курс складається з двох частин – теоретичної та практичної, розповідає інструктор на позивний «Хімік». Під час практичної частини працівники Т Ц К відпрацьовують теоретичний матеріал в умовах, наближених до бойових. Моделюють умови різних зон безпеки, а навички відпрацьовують до автоматизму, говорить інструктор.
Вчать того, як правильно, як правильно працювати з постраждалим, як і з психологічної точки зору, так і з фізичної точки зору. І те, як ти сам себе маєш поводити, адже завжди на першому місці особиста безпека. Як правильно підійти, як себе за себе забезпечити, як забезпечити безпеку своєму постраждалому. Ну, і як надати йому допомогу.
До цього курсу долучилися тридцять сім людей з різних військових структур. З них вісім – працівники Т Ц К, каже Сергій Коробцов, представник громадської організації Believe Family Foundation. Навчають військових і цивільних інструктори з-за кордону. За словами Сергія Коробцова, для працівників Т Ц К важливо знати, як надавати медичну допомогу.
Працівник Т Ц К в нас склалося враження в деяких, що це тилова якась особа сидить і пише папірці і ловить ухилянтів.
Та я вам скажу, це високопідготовлені, мотивовані бійці, які вже пройшли фронт, повернулися, і вони в складі підрозділів Ц Т К з обмеженням у стані здоров'я. І зараз навчаються, йому тяжко носити цей бронежилет, але він носить. Йому тяжко евакуювати пораненого, а він це робить.
Надія Назарук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.